Пропоную вашій увазі огляд гарного будинку в центрі Козятина. Він розташований всього за сто метрів від міської площі. Цей дім із цегляним фасадом, побудований у вісімдесятих роках, зберігає справжній характер своєї епохи та надійності конструкції. Всередині практичне планування: дві кімнати, кухня та цокольний передпокій, що забезпечують комфортне повсякденне життя без великих витрат на комунальні послуги. Будинок має власну ділянку з приватним входом, яка дає свободу облаштування території. Комунікації, газ, вода, електрика, каналізація – все налаштоване та функціональне. Цей об'єкт продається за ціною двадцять вісім з половиною тисяч доларів. Він підходить для тих, хто цінує центральну локацію і близькість до інфраструктури. Посилання на будинок є в описі до відео.